Четвертий день Сєвєродонецьк без світла та комунікації. Причина тому – нездатність окупаційної влади приборкати снігову стихію, яка накрила місто минулої п'ятниці.
Навіть та непогода, яка відбулася на минулому тижні, призвела до тимчасового зникнення навіть тимчасового світла, води, газу майже по всьому місту, сніжні завали. Ну, зрозуміло, що нічого не робилося в цей період масштабного і відновлювати, утримувати місто, ну, можливості немає окупаційної влади.
До слова, проблему відсутності води в будинках також вирішує природа. Там, де диряві дахи, а вони практично всюди, людям на голови тепер ллється тала вода. На окупованій території Луганщини перепоховали понад дві з половиною тисячі тіл мирних жителів. Якби не російський наступ, всі ці люди могли б жити і зараз. За словами керівниці групи з пошуку поховань, значна частина загиблих – жителі Сєвєродонецька та Рубіжного.
За три месяца работы в двадцать втором году подняли более шестисот тел. шестьсот. Это только э, рубежная, получается, часть. Мы в частный сектор до сих пор еще полноценно не можем зайти, там тоже разрушение заминировано. Ну и Северодонецкая часть, часть.
П'ята частина тіл досі не ідентифікована.
Где братские траншеи идут, могилы. Здесь, да, и общее количество четыреста семьдесят пять человек тут лежит, которых надо проэксгумировать, поднимать.
Скільки ще жертв окупаційного режиму залишається під завалами знищених міст, невідомо.
Потому что под плитами находится большое количество. Ну так везде, не только в Рубежном. И Лисичанск, и Попасная, и Северодонецк до сих пор это все, все это продолжает быть очень актуально. Зачастую остается очень много еще таких как бы единичных стихийных захоронений в более мелких поселках. Это вот Вороново, Боровское, куда мы ездим.
На цьому відео священик Московської церкви Андрій Павленко з Лисичанська. На початку війни він координував злочини російських військових. Зараз їх відспівує в Кремінній. Настоятель Свято-Тихвинського храму Сєвєродонецької єпархії У П Ц був затриманий минулоріч у квітні Службою безпеки України за те, що Павленко здавав окупантам проукраїнсько налаштованих місцевих та позиції З С У поблизу Сєвєродонецька, його засудили на дванадцять років. А в грудні священника обміняли на полоненого громадянина С Ш А. Проте місця для зрадника в Росії не знайшлося, довелося повертатися до зони бойових дій на Кремінщину.